Чому ми так часто промахуємося з подарунками? Сьогодні поговоримо про подарунки, які ми даруємо іншій людині. Якщо ви маєте обмеження в часі, то, скоріш за все, ви промахнетеся з вибором подарунку. Чому? Я помітила, що в ці моменти найчастіше ми вибираємо подарунок, який подобається саме нам. Я ще раз хочу підкреслити, що це в першу чергу має бути короткий проміжок часу для вибору подарунку. Тому ми робимо щось автоматично. Якщо в нас є час подумати, то, звичайно, ми маємо відштовхуватися від того, що подобається тій людині, яка має отримати від нас подарунок. Ми маємо враховувати її уподобання. Ну, наприклад, комусь подобаються міленькі-міленькі хризантеми, які пахнуть гірчинкою, а комусь, навпаки, подобаються хризантеми великі, такі, як два кулаки людини. Комусь подобається відпочинок в Турції, в якихось отелях, в закритих таких приміщеннях, а комусь подобається відпочинок на березі гірської річки. Ми всі різні, всі різні, у всіх у нас різні є уподобання. Проте, я би все ж таки виділила такий дуже цікавий момент в процесі дарування подарунків. Аби хотілося дарувати, аби хотілося приймати подарунки. Скоріш за все, в подарунках саме важливий порух душі. А вже наступне – це те, що саме подарували. Тому що якщо дуже добре розібратися, то якщо нам щось потрібно, ми самі сходимо і самі собі купимо. Отож, сьогодні було про подарунки. З святами, з наступаючими!